Доброго дня! Якщо ви хочете розмістити на своєму сайті відео з YouTube для того, щоб воно вже одразу відображалося на сайті, користувачі могли його переглядати, вам необхідно спочатку, звісно, зайти на сам YouTube. Розглянемо випадок з відео, яке не належить вам, тобто не розташоване на вашому каналі. Ваш канал розташований ось тут, Your Channel. Якщо український, україномовний інтерфейс, то там буде написано «Ваш канал». Отже, якщо це чиєсь відео, яке ви хочете цікаве, пізнавальне, яке ви хочете розмістити на своєму сайті, ви заходите на це відео для перегляду, знаходите кнопку «Поділитися», в даному випадку Share, якщо іншомовний інтерфейс, там буде написано «Поділитися», натискаєте. Тепер ви можете скопіювати посилання і вставити його на сайт. Але при цьому користувачі не побачать відео одразу у вас на сайті. Їм доведеться перейти за посиланням. А наша ціль – це вставити відео для перегляду одразу на сайті. Тому ми обираємо ось цю опцію. В іншомовному інтерфейсі вона буде називатися «Вставити на сайт», «Розмістити» або що. Натискаємо. В нас з'являється нове віконечко, де ми бачимо зліва відео, а справа Embed Video, це або вставити відео і код відео. Якщо натиснути тут лівою кнопкою миші, весь цей текст виділиться. Це якраз код цього відео. Що нас цікавить далі? Show Player Controls. Автоматично вона відмічена, ця опція, галочкою, тобто вона активна. Якщо це відео не ваше, її треба відключити. Чому? Тому що за цим відео, ну, ви побачили, не видно, що не відображає. Буде відображено стрілочку «Наступне відео», як тут. І наступне відео може бути будь-яке відео, запропонованих Ютубом. Нас це не цікавить, тому якщо це чуже відео, ми її відключаємо. Start at 10 секунда – це там, де почати відео, ну, не обов'язково, автоматично відео починається з самого початку.
Якщо ви натискаєте сюди, знову ж таки, воно виділяється, внизу ще є кнопка Copy. Не зважаючи від того, натисли ви тут чи ні, ця кнопка буде активна, вона спрацює. Ви натискаєте, наприклад, Copy, так? Заходите в панель управління до конструктора сайту. На третій крок. Ще раз, сайти, конструктор сайту. Третій крок, сторінки сайту. І тут треба бути дуже уважним. Перше, в нас є що? В нас є код, який необхідно вставити в код сторінки. В редакторі ви бачите текст, зображення або що, так як вони, в принципі, будуть відображатися на сайті. А в нас в наявності тільки код. Для того, щоб його вставити, необхідно натиснути кнопку «Джерело источник». Це перша кнопка на панелі інструментів редактора. Це панель інструментів редактора, трошки схожа на Word дуже старої версії. Ми її натискаємо, і те, що ми бачили до цього, перетворюється на HTML-код. І ось тут треба бути дуже обережним. Можна вставляти скопійований код відео з YouTube або в початку, або в кінці. Ні в якому випадку його не варто вставляти всередині десь тексту, якщо ви не знайомі з HTML-мовою. Чому? Тому що ви можете розірвати якийсь із тегів, цим самим нанести цим самим шкоди на сторінці. Тобто якісь стилі відпадуть, якийсь текст зникне або зображення. Вставляємо десь, наприклад, ось тут на початку, на цій сторінці, наприклад, вже вставлене відео. Так? Переміщаємо курсорчик і можна правою кнопкою мишки натиснути «Вставить». Ось. Так. Воно починається з iframe, це те саме відео. І закінчується також iframe закриваючим тегом. Тепер натискаємо «Источник». В конструкторі сайту ви побачите тільки ось такий квадратик iframe. Натискаєте «Зберегти» і подивитись на сайті.
Зберегти і подивитись на сайті. Відкривається сайт і одразу відкривається відео, яке можна програвати. Це вставлене shortcut від short відео, його також можна вставляти. Інструкція про те, як вставляти short, також знаходиться на нашому YouTube каналі. Всім дуже дякую за увагу. Класна оцінка вас любить і цінує кожного користувача. Па-па!